Є ще зараз, завжди була втрата здоров'я, але зараз ми маємо справу з тим, що втрата здоров'я, втрата частини тіла є у молодих людей. І знов-таки намагаються підійти з категорії втрати, саме з психології втрати до врегулювання їх психологічного стану. Розумієте, коли ми будемо намагатися людині дати ось цей протокол, цей шаблон переживання втрати, коли треба прийняти, відреагувати, це займає певний час. Людина, яка <clears throat> отримала поранення, яка втрачає здоров'я, у неї немає часу на ось це довге емоційне відреагування. Ця людина повинна дуже-дуже швидко навчатися турбуватися про себе, задовольняти свої потреби, приймати рішення. Тут не про відреагування емоцій, це також втрата, втрата здоров'я, втрата частини тіла, це втрата, але ми не можемо застосовувати загальний шаблон роботи, який ми використовуємо з втратою близької людини в випадку втрати частини тіла. Знов-таки, докладніше ми говоримо про це на курсі, але хочеться пояснити людям, що це різні речі. Пишіть свої питання в коментарі, якщо у вас є.